У ніч із 13 на 14 січня українці зустрічають Старий Новий рік. Свято із парадоксальною назвою в українського народу є одним із найулюбленіших. Традиції святкування наших пращурів органічно вилились у канву зимових свят сучасного покоління. Дотримуються їх як дорослі, так і діти. Наша знімальна група побувала у загальноосвітній школі номер 1, вихованці якої активно вивчають і втілюють в життя давні традиції. Школярі розповіли підсумкам день, звідки з'явилась чудернацька назва цього свята, і показали, як потрібно відзначати Старий Новий рік.
У музеї народознавства «Диво», що на базі загальноосвітньої школи номер 1, знають багато традицій, звичаїв та обрядів наших пращурів. Молодшим учням тут розповідають про історію святкувань. Трохи старші діти демонструють автентичні обряди. Старий Новий рік отримав таку назву на початку ХХ століття, коли в Росії було введено нове літочислення. Відтоді відзначаємо Новий рік за григоріанським календарем 1 січня, але й про юліанський не забуваємо, за яким Новий рік надходить в ніч з 13 на 14 січня. У переддень Старого Нового року наші пращури відзначали свято Маланки. Вечір 13 січня називається Щедрим. До вечері, як і на святвечір 6 січня, сідає вся сім'я. Знову варили кутю, але вже зі смальцем. Пекли млинці, пироги, печиво, варили домашні цукерки з молока і цукру. Найпоширеніша традиція в ніч на Старий Новий рік – ліпити і варити вареники, частина яких – з сюрпризами. Наприклад, якщо дістався вареник з квасолею – до дітей, з гудзиком – до обновки, з цукром – попереду рік солодкого життя. З вечора й до півночі люди гуртом щедрували і водили козу. Головним атрибутом святкування було перевдягання. Традиційні карнавальні образи на Маланку включали маски тварин – кози, ведмедя, журавля, бика, коня, маски діда й баби. Ця традиція прижилася і у сучасному світі. Вона є найпопулярнішою серед українців і найулюбленішою серед учнів першої школи. Ось вже 10-те покоління школярів з року в рік її дотримується.
Здравствуйте у вашій хаті, йшли від хати і до хати полтавського села.
Та впустіть, бо вже хвіст і вуха замерзли. Я коза казиста, маю років 300, всім у ріднім краю бажаю врожаю.
Щедрувальники знову ж таки вітають зі святом, бажають перш за все добробуту в Господі, веселять господарів, їх діток і за це отримують гостинці. Як наш кіт сьогодні просив, сала у господині, тобто гостинці. Мені дуже приємно, що наші діти турбуються не тільки про себе, але і про тих, хто поряд з ними. Усі ті гостинці, які нащедрували наші щедрувальники, Наші козоводи, ряжені. Всі ці подарунки вони роздали дітям з малозабезпечених сімей, дітям-сиротам, дітям-інвалідам, тобто тим категоріям дітей, які потребують цього, потребують свята, потребують уваги, потребують подарунків. І ми дуже раді, що ця ініціатива пішла саме від дітей.
Стародавня традиція водіння кози нині зрозуміла не всім. В давнину люди вважали козу символом добробуту і родючості і казали, де коза ходить, там жито родить. Після щедрувань дівчата ворожили. Вони вірили, що у святкову ніч можна побачити свого судженого. Варто лише перед сном покласти під подушку гребінець, при цьому промовляючи «суджений мій ряджений, розчеши мені голову». Найважливішою традицією старого нового року є посівання. Ще за тих старих часів люди казали, чим більше прийде посівачів, тим щедріше буде урожай. Посівальником обов'язково був хлопець. За народним віруванням, дівчата щастя не приносять, тільки хлопці. Посівальник – це втілення кращих людських рис, чистоти, надії, краси. Нині хлопці також завзято вивчають щедрівки і беруться посівати.
В Старый Новый год я хожу посевать до своих близких и людей. Я им желаю счастья, здоровья, чтоб у тех людей было добро в доме и благополучие. Я им говорю посівалочку. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Хай вам буде рік добрий, а вік довгий. Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, здоров'я на новий рік, щоб вам у новому році було краще, ніж той рік.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меда не така, дайте тітку п'ятака, а п'ятак не такий, дайте рубль золотий, а рублю дві дірочки, дайте на п'ятірочку.
Ну, а що тобі дають люди, до яких ти ходиш?
Ну, солодощі, гроші іноді. Один раз горішки дали. Ну, назбирав вже багато грошей. 44 гривни.
Під час різдвяних свят адміністрація школи номер 1 вирішила зробити дітям подарунок. У школі діє різдвяна програма, у рамках якої у шкільному народознавчому музеї проводять екскурсії. Дітям розповідають про різдвяні святки. А у єдиному у місті 3D-кінозалі учні початкових класів переглядають мультиплікаційні фільми в 3D-форматі.